Путін не просто погрожує, а готується до ядерного удару, зазначає аналітик військової розвідки США Ребека Кофлер для видання The Telegraph. Вона звертає увагу на навчання під назвою «Захід двадцять двадцять п'ять», які відбулися в Білорусі, де Росія відпрацьовувала сценарій тактичного ядерного удару за особистої присутності російського терориста Путіна. Ризик ядерної війни найвищий за десятиліття, адже Росія розглядає ядерну зброю як бойовий інструмент, а не лише стримування, зазначає аналітик. Разом з тим, Путін запропонував США на рік продовжити дію договору про стратегічні наступальні озброєння. Росія готова продовжити дотримуватися обмежень за договором по стратегічні наступальні озброєння, термін дії якої спливає п'ятого лютого в наступному році, заявив очільник Росії на Радбезі. Щоб не провокувати подальшу гонку стратегічних озброєнь, забезпечити прийнятний рівень передбачуваності і стриманості, вважаємо виправданим спробувати зберегти на нинішньому досить турбулентному етапі статус-кво, що склався завдяки договору про стратегічне наступальні озброєння, сказав російський терорист. Заяви ж Путіна про ядерні озброєння зазвичай зводяться до загроз. Після початку повномасштабного вторгнення Кремль неодноразово припускав, що за певних обставин може застосувати ядерну зброю. Крім того, Росія переглянула ядерну доктрину, а також розмістила боєголовки на території Білорусі. Захід та Україна неодноразово, власне, звинувачували Росію в ядерному шантажі, і для цього є всі підстави.